Так, всім привіт. Замовив собі автомагнітолу. Замовляв перший раз Будінову на свій Ford Fiesta дві тисячі сьомий рік. Штатна магнітола мене не влаштовує. Ну, там нема взагалі функцій тих, яких мені потрібно. Автомагнітола Sigma, модель S сімдесят три тридцять два, три оперативної, тридцять два внутрішньої пам'яті. Ось така. Q L E D дисплей, The Link, це, напевно, якась програма типу CarPlay, D S P, чотири G, два U S B, Android тринадцять. Ну, буду відвертий, я взагалі не розбираюсь. Це моя перша автомагнітола з Будінова в автомобіль взагалі. До цього я не купував ніколи, не відкривав, не знаю. Дивіться, є гарантійний талон. Рік, гарантія вже вложена. Супер, дякую. Так, сама магнітола, поїхали. Це Wi-Fi антена, якщо я не помиляюсь. Ні, не помиляюсь. Це щоб роздавати інтернет від магнітоли. Або приймати, якось так. Ага. Йо, а я ж думаю, що так пахне. Клас. Супер. Ха, прикол. Це пахнючки в автомобіль. Дивіться. З різними ще й такими ароматами. Круто, круто, неочікувано. Супер. За це лайк. Ага. Навіть ще й наклейка. S P L Audio на... Це, напевно, на автомобіль. Ну, вже в теплу пору. сто відсотків наклею. Нехай буде. Круто. Ага, вона ще там не одна. Будь ласка. Три. Все по три. У мене не три автомобіля, але, можливо, в майбутньому буде. Так, дістаємо далі. Е, так. До речі, це перший огляд на ось цю саме модель магнітоли. Я в інтернеті, на Ютубі ніде взагалі не знайшов і не бачив. Абсолютно ніде. Там наче на одному було, але ну, такої, щоб розпаковки, так ні. Можливо, вони всі однакові, тому і ніхто і не робив. Пульт. Прикольно. Це був плюс також для вибору. Кронштейни для встановлення. Не знаю, як я буду встановлювати його. Але щось будемо думати. Далі дивимося.
Так, основна фішка. Напевно, стандартне. I S O чи I S O, як там називають. Хто в курсі, напишіть. Це, напевно, теж якісь камери чи що. Це точно для камери заднього огляду, що мені обов'язково було потрібно. U S B. Напевно, він і дає живлення. Мені було б чудово реєстратор передній сховати для U S B, щоб його заживити, було б супер. Так і буде, напевно. G P S-антена. Круто. Такий боковий цей роз'єм. Теж добре. G P S теж мені потрібен. Це всі ті функції. Ну і ось головне те, що мені потрібно, це слот для чотири, чотири G для сім-карти. Угу. Тут відсовується, напевно. Ага. У мене тут є тестово. Це сюди. Угу. І задвигається. Все, картка є. Супер. І сама магнітола. Інструкція. Елементи управління передньої панелі. Інструкцію обов'язково читати. Цей раз ми будемо читати, бо, я ж кажу, з цією технікою ми стикаємося вперше. Сама магнітола. Запакована дуже гарно. Видно, що не відкривалось. Ось така магнітола. Тут все метал. Все перший раз досить важко витягується, але вдалося. U S B для сім-карти. Ось такого плану. Подобається тут все з металу. Ну, виглядає досить круто. Роз'єми чотири G, це G P S, напевно.
Супер. Для кріплення теж. З штатною, якщо порівнювати, нема що порівнювати навіть. Для свого авто, можливо, хтось буде дивитися, для вашого потрібні також додаткові фішки і рамка. Для моєї, для мого автомобіля так точно вона потрібна. Це ось такий перехідник на Ford Fiesta дві тисячі п'ять дві тисячі вісім. Це якраз мені підходить. Це фішки, які ось сюди під'єднуються. Це до магнітоли, це сюди, а це в штатну. І не потрібно нічого різати, вже все воно є. Ну, як на мене, це ідеально. І перехідна рамка. Ford Fiesta дві тисячі шість дві тисячі вісім, два один сто сімдесят вісім на сто два. Це те, що нам і потрібно. Ага. Так, тут є ще, напевно, якась рамка. Та як варіант, в принципі, якщо воно так стане, це буде дуже ідеально. Ну, мене влаштовує. Все. Всім дякую за увагу.